Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні субота, 7 вересня, а отже традиційно огляд ринку наприкінці тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Поїхали! І так, почнемо з вами з огляду новин на наступний тиждень. І як бачите, наступний тиждень буде більш-менш нормальний, так, тільки середа і четверг будуть волатильні. Тож, щодо понеділка, тільки вночі будуть новини, так, на три зірочки. По долару в нас новин взагалі немає. Вівторок, 10 вересня, так само з Німеччини новини о 9 ранку, так, і по долару новин не буде. Ну і середа. Середа більш волатильний день, починаючи з 9 ранку. Новини по британському фунту, будьте обережні ті, хто торгує, так, ну і 15:30 три новини на три зірочки, також будьте обережні, велика волатильність 17:30 та 20:00. В четвер, можливо, також будуть консолідації до новин, тож хоча б за 2 години до новин, так, нічого не робіть, не заходьте нікуди. Четвер 12 вересня, починаючи з 15:15, дві новини з єврозони, 15:30 дві новини по долару США, 15:45 прес-конференція ЄЦБ, ну і вона може затягнутись там на деякий час. Тож і о 20:00 вже по долару аукціон 30-річних облігацій. Також будьте обережні, як бачите, в п'ятницю новин на три зірочки немає. Ну а середа і четверг потрібно бути обережним і дійсно торгувати, можливо, там або європейську сесію, так, або Лондон, тому що вже під кінець Лондона ціна, можливо, законсолідується і буде чекати якраз таки відпрацювання ось цих новин. З цим ми з вами розібрались. Давайте перейдемо до графіків, побачимо відпрацювання з попереднього тижня. Ну, як бачите, ми з вами виділяли зону, так, на індексу долара виділяли зону ведмежого блоку заказу. Хотілося б побачити продовження шортового руху звідси. Ну і в моменті нас закрили в консолідації, так, і зараз, здається, показують слабкість шортового руху. Ми з вами глобально знаходимося на нижньому кордоні консолідації. Давайте перейдемо на 4 години. Ну і на 4-годинному таймфреймі є в нас тут ця консолідація, є в нас пробитий верхній кордон, як бачите, так, лонг відразу не пустили, показали нам ще одне відпрацювання, навіть від ось цього блоку, так, бачимо з вами відпрацювання шортове. Ну і зараз, якщо шорт не пустять, так, то хотілося б побачити все ж таки якусь більш волатильну і хорошу корекцію вище на старшому таймфреймі. Давайте перейдемо з вами на тиждень. На тижневому таймфреймі в нас була якась корекція, так, навіть до центру консолідації ми з вами не дійшли, до пробитого лою також ми з вами не дійшли, тож хотілося б побачити корекцію трішечки вище. Будемо дивитись, слідкувати з вами, ну а поки ми закрились консолідації, ну і прогноз так наш залишається все ж таки актуальним. Перейдемо до наступного. Наступна пара євро-долар.
Щодо євро-долару, є в нас зона бичого блоку заказу, який стоїть ще не тестований на старшому, на денному таймфреймі. Також в нас була остання зона покупок, від якої пішли останні покупки, показали нам слабкість лонгового руху, нове направлення. Ну і після корекції зараз хотілося побачити також відпрацювання шортового руху до зони ось цієї покупок тепер. Так, ну і глобально, не знаю, чи ми оновимо хай чи ні, але хотілося б, щоб все ж таки показали нам відпрацювання лонгове від цієї зони, так, від зони бичого блоку заказу. Тож, також щодо євро-долару залишається в нас актуальним прогноз, перейдемо на 4 години. На 4 годинах була в нас консолідація, є в нас нове направлення, зараз хотілося б побачити тест даного рівня і продовження шортового руху. Так, це все в нас вже є. Можливо, після цієї корекції так дійсно буде відпрацювання шортового руху. Хотілося б це побачити, відпрацювання до нижнього кордону, підняття ліквідності нижче і тест бичого блоку заказу на старшому, на денному таймфреймі. Щодо євро-долару є наступна пара в нашому огляді, це британський фунт-долар. Британський фунт майже то саме показав. Давайте також увімкнемо денний таймфрейм. На денному таймфреймі зона бичого блоку заказу набагато нижче, так? Тобто є куди коригуватись поки що. Цей блочок в нас дав останній пробійний рух. Бачимо відпрацювання лонгового руху від цієї зони покупок. І також був у нас в моменті тут вища зона покупок, до якої ми з вами ось так чекали продовження лонгового руху. Після цього відпрацювання шортового. Також прогноз залишається актуальним. Тепер старший таймфрейм подивились, є в нас гіпотеза на проторговку пустоти розривів ліквідності на старшому таймфреймі ось тут. На новинах в п'ятницю так само, як і євро-долар. Так, нам дали корекцію, підняли ліквідність навіть за ось цим блочком. Ми з вами чекали ось сюди корекцію. Будь ласка, підняли ліквідність, показали нове направлення. Зараз чекаємо з вами корекцію і продовження шортового руху. Так, до нижнього кордону консолідації це наш перший потенціал. Ну і після виходу хотілося побачити тест нижнього кордону і продовження шортового руху. Британський фунт зараз у відпрацюванні. Наступна пара євро-японська єна. Ну і євро-японська єна, на жаль, нормальної якоїсь корекції нам не дала на старшому таймфреймі. Так, давайте увімкнемо тиждень. Подивимось, що на тижні. На тижні пробійний рух, корекція взагалі не зрозуміло куди, навіть до пробитого хаю, лою, вірніше, ми не дійшли. Ціну не дотягнули трішечки вище і одразу почалось продовження шортового руху. Так, не відтестували ми референсну точку, нічого, таке буває, так, недобої такі бувають. Перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі була в нас консолідація, був вихід, як бачите, з нижнього її кордону, тест нижнього кордону також на денному таймфреймі нам показали. І далі йде відпрацювання шортове. Давайте тепер перейдемо на 4 години. Зону ведмежого блоку краще виділити. До речі, дивіться, вона співпадає на 4-годинному таймфреймі з останнім ведмежим блоком.
Зараз хотілося б побачити тест цього ведмежого блоку і відпрацювання ціни нижче. Якраз таки в нас є ось тут пул ліквідності, так, у нас є тут ліквідність, ну і дійсно підняття цієї ліквідності і продовження шортового руху на проторговку ось тут пустоти розривів. Є в нас євро-японська єна, наступний S&P 500. І S&P 500, здається, на старшому таймфреймі показав нам слабкість. Давайте перейдемо на тиждень. Це в нас якраз таки блок заказу тижневий. Так, на тижні була в нас зона покупок, пробійний рух лонговий. Як бачите, відтестували ми цю зону покупок, показали нам відпрацювання покупок, але не оновили історичний хай. Тож зараз є в нас нове направлення на молодшому таймфреймі. Хотілося побачити тест. Тут у нас, як бачите, була консолідація, тест нижнього кордону і продовження шортового руху. Не знаю, чи дадуть нам таку корекцію, але все ж таки хотілося б її побачити. Тож остання наша так зона продажів, ось вона, є консолідація, є в нас пробитий лой, хоча б до пробитого лою корекцію, так, і далі вже на молодшому таймфреймі, якщо нам будуть показувати слабкість лонгового руху, то вже входити в продовження шортового з гіпотезою на проторговку пустот і розривів ліквідності ось цих. Але здається, якщо ми з вами ось цей хай не оновили, то тепер потенціал у нас якісь лої нижче. Тож прогноз також залишається тепер на продовження шортового руху. І давайте перейдемо з вами до наступного. Наступне в нашому огляді золото. Так, на денному таймфреймі, що нам показали в п'ятницю? Так, на денному таймфреймі, дивіться, була в нас зона ведмежого блоку заказу, останній пробійний рух шортовий. Ми дочекались корекції. Вся ця корекція не оновила історичний хай, який був на золоті, але оновила ліквідність внутрішню, яка була за ось цим ведмежим блоком заказу. Також це було на новинах. Оновили ми тут ліквідність, ну і показуємо зараз з вами відпрацювання шортового руху. Тепер хотілося, щоб наступний день так відкрився якимсь лонгом, показали нам корекційний рух і продовження шортового руху до нижнього кордону цієї консолідації. Ну і нижче в нас тут є зона покупок, тож подивимось, як ціна буде на неї реагувати. Можливо, її проб'ємо і підемо трішечки нижче. Так, давайте подивимось тепер 4-годинний таймфрейм. На 4 годинах в нас була консолідація, був пробитий якраз таки нижній кордон. Не відтестували ми пробитий лой поки що, так, хотілося б зараз побачити після такого пробійного руху шортового тест пробитого лою і після цього відпрацювання шортового руху, так, якусь референсну точку. Тож поки в нас прогноз на оновлення ось цього найближчого лою, так, зняття за ним ліквідності. Наступне в нашому огляді наступна нафта. Нафта, здається, в нас підзняла глобальну ліквідність, яку ми з вами показували. Був у нас пул ліквідності лівіше.
Так, давайте подивимось, чи загрузить. Так, дійсно, є в нас пул ліквідності, ми його вже підзняли, і глобально в нас відпрацювання шортового руху йде. На денному таймфреймі є зона ведмежого блоку заказу, зверніть увагу, який саме і підзнімав цю ліквідність. Хотілося б побачити тепер до нього корекцію якусь на денному таймфреймі. Перейдемо з вами тепер на 4 години. На 4 годинах нам ще не показують слабкість шортового руху. Є в нас тест пробитого пулу ліквідності. Після тесту можливе відпрацювання далі шортового руху, але зверніть увагу, що трішечки вище в нас є зона ведмежого блоку заказу. Якщо звідси в нас шорт не пустять, будемо з вами спостерігати за ось цим блоком. Він якраз таки співпадає майже в еквілібріумі ведмежого блоку заказу з денного таймфрейму. Тож, можливо, піднімемось трішечки вище, вірніше хотілося б, так, щоб нам дали хорошу корекцію і далі продовження шортового руху. Так, щодо нафти, також у нас є, все відпрацювало. Перейдемо з вами до криптовалют. Так, почнемо з біткоїну. І біткоін, до речі, вийшов із консолідації. Так, всіх вітаю, всі дочекалися цього. Була в нас консолідація, так, якою нас закрили. На денному таймфреймі бачимо з вами зараз вихід. Є в нас пробитий лой. Тепер хотілося б побачити тест пробитого лою, продовження шортового руху. Але зверніть увагу, є в нас ось тут зона покупок. Можливо, наша корекція дійде тільки до ось цієї зони покупок, і звідси нам покажуть далі продовження шортового руху, якого ми з вами чекали ось так. Так, ми чекали з вами ще глобально продовження шортового руху. Є в нас тут шпіль, і будемо чекати його проторговку. Так, є в нас що робити нижче, тож і чекаємо. Давайте спустимось на 4 години, подивимось, чи показали нам якусь слабкість. На 4-годинному таймфреймі краще виділити ось цей ведмежий блок заказу. Останній пробійний рух шортовий був від нього, ми його ще не відтестували. Можливо, будемо тестувати ось цей лой, але ну, давайте його на всяк випадок так проведемо. Але він майже знаходиться просто в зоні ведмежого блоку заказу. Здається, шпільом можемо сюди підійти, так, пізняти ліквідність, відтестувати. І давайте тоді з вами намалюємо, так, як з вами чекаємо це все. Візьмемо, і ось у нас пробійний рух був шортовий. Зараз хотілося б побачити корекцію, так і більш локально продовження шортового руху з гіпотезою на проторговку шпіля від старшого таймфрейму. Так, трішечки нижче. Давайте ось так покажемо. Є. Біткоін нарешті хоч щось нас показав. Перейдемо з вами до ефіріуму. Ефіріум також показав вихід із консолідації. Давайте звернемо його трішечки ось так. Була в нас консолідація, є в нас вихід. Після виходу хотілося б зараз побачити тест цього кордону і продовження шортового руху на старшому таймфреймі. Також на 4-годинному таймфреймі є в нас зона ведмежого блоку заказу. На денному таймфреймі. Що нам показують? На денному таймфреймі ось він вихід, також із консолідації, дуже волатильний в нас денний блок ведмежий. Тестуємо зараз його лой, зверніть увагу.
Можливо, цього нам буде достатньо, так, після ось цього тесту, і покажемо відпрацювання шортового руху. Але все ж таки хотілося б побачити більш велику корекцію якусь на ефіріумі. І давайте перейдемо також на тиждень, подивимося, що у нас там на тижні. На тижні в нас був пробійний рух, корекція, і зараз, як бачите, продовжується шортовий рух. Є в нас ліквідність нижче, є шпіль, який зараз проторговуємо, тому ціна і залишається в консолідаціях. Є пул ліквідності недавно сформований, так, можливо, його і підзнімемо. Тож зараз весь прогноз іде в продовження шортового руху. На денному таймфреймі є, на 4-годинному таймфреймі також з вами подивились. Наступна в нашому огляді Solana. Solana глобально знаходиться на нижньому кордоні консолідації. Вихід з нижнього кордону нам, як бачите, показали, але на зараз ми повернулися знову таки сюди. Є в нас пул ліквідності нижче також. Давайте ось так зробимо з вами. Призупинили ціну. Як бачите, на нижньому кордоні не показали нам нормальний вихід, тож зараз чекаємо нормального виходу з консолідації, тесту і продовження, можливо, шортового руху. Здається, на тижневому таймфреймі, чи на тижневому таймфреймі є в нас зона ведмежого блоку заказу, який ми один раз вже з вами протестували. Можемо прийти сюди і ще раз. Так, давайте продовжимо пробитий хай. Ще поки не показали нам вихід із консолідації. Зараз в моменті потрібно просто дивитися, як нам це все будуть показувати. На денному таймфреймі є в нас зона ведмежого блоку заказу, такого волатильного, ну і велика-велика консолідація. Підзняли ми ліквідність, зараз бачимо з вами тест. Давайте перейдемо на 4 години. На 4-годинному таймфреймі підзнімаємо ліквідність внутрішню, як бачите, так, після підняття ліквідності є в нас пробійний рух шортовий останній. Тут нам вже, здається, показали слабкість шортового руху, але на молодшому таймфреймі ми зупинились в консолідації. Так, тож глобально, поки з вами також чекаємо хоча б якогось виходу з цієї консолідації. Якщо побачимо з вами новий пробійний рух лонговий, так, вже в понеділок, то будемо чекати якоїсь корекції і тоді будемо ставити нові цілі. Щодо Solana, є наступний в нашому огляді Атом. Так, щодо атому, також почнемо з вами з денного таймфрейму. Давайте, на денному таймфреймі є в нас і досі продовжується шортовий рух, підзняли ми ліквідність. Так, ми, до речі, тут з вами щось позначали, здається, на старшому таймфреймі якусь ліквідність. Так, не видно в нас денний таймфрейм, давайте перейдемо на тиждень. На тижневому таймфреймі, так, був у нас лой, ми підзняли за ним ліквідність, і тижневий таймфрейм зараз після корекції ми з вами ставили ціль. Так, хотілося б, щоб ціна відкоригувалася вище, але, як бачите, їй хватило відкоригуватись тільки до пробитого лою. І далі нам показали продовження шортового руху. На денному таймфреймі поки не зрозуміло, можемо з вами виділити тільки зону ведмежого блоку заказу, від якої пішов ось цей пробійний рух шортовий. Корекцію нам ще не показали. Слабкість шортового руху, здається, на молодшому таймфреймі нам ще не показують.
На 4-годинному таймфреймі остання зона ведмежого блоку заказу. Хотілося б побачити хоча б до пробитого лою тест, але знову-таки тесту не дали. В нас є той лой, за яким ми підзнімали ліквідність, зверніть увагу, просто дали тест до нього, і поки продовжується відпрацювання шортового сценарію. Можливо, ціну тут законсолідують, але чекаємо з вами продовження шортового руху нижче на підняття ліквідності ще за ось цим лоєм. Можливо, його проторгуємо. Щодо атому є наступний в нашому огляді MATIC, і також давайте звернемось до денного таймфрейму. На денному таймфреймі останній пробійний рух шортовий, є в нас зона на денному таймфреймі ведмежого блоку заказу, і також була консолідація. Зараз хотілося б побачити якийсь тест, хоча б пробитого лою. Так, сюди ми навіть не дійшли до ось цього пробитого лою. Хотілося б побачити його тест і продовження шортового руху. Є в нас ось тут також шпіль, який можемо проторгувати. Давайте перейдемо на 4 години, там, можливо, показали якусь слабкість. Так, на 4 годинах в нас є зараз консолідація, є нижній кордон консолідації, на який потрібно звернути увагу. І що ми бачимо? Після пробійного руху лонгового дали корекцію на 4-годинному таймфреймі. Відпрацювання лонгового руху було, цю ліквідність внутрішню ми підзняли. Ну і в моменті зараз починається поглинання 4-годинної свічки. У нас ще 2,5 години до закриття. Але будемо спостерігати, якщо ми повертаємось в цю консолідацію, так, знову таки тестуємо пробиті лої, то, скоріш за все, підемо з вами нижче по глобальному сценарію. Але нам це повинні показати з самого початку. Так, MATIC у відпрацюванні, наступне XRP. XRP ходить в діапазоні півдолара, так, туди-сюди, і не своїм, так, не собі, не людям, як то кажуть. На денному таймфреймі, що нам показують? У нас є велика консолідація. Так, давайте ось так зробимо. Є велика консолідація. Був у нас ось такий вихід із цієї консолідації. Повертались з вами тілом до еквілібріуму, навіть шпільом до нижнього кордону консолідації. Зараз з вами після ось цього виходу показують слабкість лонгового руху, і є в нас ось тут пустоти і розриви ліквідності, які можемо з вами проторгувати. Тож, на денному таймфреймі хотілося б, щоб нам показали хоча б тест пробитого лою, так, або зону ведмежого блоку заказу. Давайте перейдемо на 4 години, можливо, там більш-менш зрозуміло. Так, на 4 годинах є зона ведмежого блоку заказу. Зараз хотілося б побачити корекцію до неї, так, до пробитого лою, хоча б тут у нас був пул ліквідності, до речі. Так, щоб його відтестували, вже, здається, ми його побачили, тест цей, давайте проведемо лінію. Так, відтестували ми пробитий лой. І зараз дивимося, якщо нам ось це показують слабкість лонгового руху, знову таки картина схожа зараз на MATIC, так, якщо ми даємо нове направлення, корекцію, то, скоріш за все, підемо з вами нижче на підняття ліквідності за ось цим лоєм, якраз таки його проторгуємо. Ну і від старшого таймфрейму також в нас по ліву сторону є пустоти і розриви ліквідності, які хотілося б, щоб проторгували. Наступний в нашому огляді APTOS.
Так, APTOS по відпрацюванню була в нас консолідація, так, і була у нас зона бичого блоку заказу. Бачите, лонг не пустили. Все ж таки дійшли ми до пробитого лою, відтестували його і показали нам нове направлення. Зараз після корекції хотілося б побачити продовження шортового руху. Ну і будьте обережні, ми також знаходимось поки в консолідації. Такого виходу нам не показали. Просто підзняли ліквідність, як бачите, так і повернулись. Тож є зараз ймовірність того, що сходимо відтестувати ведмежий блок заказу якраз таки до верхнього кордону цієї консолідації. Добре, APTOS є, наступна SUI. Як відпрацювала SUI? Давайте подивимось. Так, щодо SUI, також, на жаль, ми зупинились з вами в консолідації. На старшому таймфреймі у нас продовження шортового руху. Що це в нас за рівень? Здається, є якась ліквідність нижче. Так, є в нас пул ліквідності нижче, який ми не підзнімали. Зупинились з вами в консолідації на денному таймфреймі, показали нам вихід і слабкість шортового руху, дали нове направлення. Ну і зараз на денному таймфреймі, дивіться, як був пробійний рух шортовий від цієї зони ведмежого блоку заказу показувало нам відпрацювання шортове, але відбулось поглинання. І тестуємо ми з вами зараз якраз таки ось ці хаї, так, верхній кордон консолідації. Після цього тесту, можливо, нам покажуть відпрацювання шортового руху. Це те, що хотілося б нам побачити, бо на даний момент нам вихід з цієї консолідації не показали. На 4-годинному таймфреймі так само в моменті, так, зараз ми бачимо пробійний рух лонговий, підзнімали ми ліквідність ось цю, підзняли, відбулась корекція до цієї свічки, відпрацювання лонгове, ну і в моменті зараз знову таки 2,5 години ще залишилось, але ми дану свічку не поглинули. Тож, якщо ми, давайте намалюємо, якщо ми побачимо з вами зараз ось так поглинання, так, то наступною свічкою на молодшому таймфреймі хотілося б побачити тест, так і продовження шортового руху. І це тоді якраз таки буде відпрацювання глобального сценарію. Ну і на молодшому таймфреймі нам вже покажуть слабкість якусь. SUI є, наступна в нашому огляді Coin 98. Здається, зупинились ми на нижньому кордоні консолідації. Так, є в нас консолідація, ось такий був вихід з цієї консолідації. Повернулися ми на нижній кордон. Також є в нас тут шпілі, але здається, якщо дивитись більш глобально, то ми взагалі <clears throat> на самому низу. Так, ось у нас тут є розриви пустоти ліквідності. Добре, спустились ми майже в самий низ. На тижневому таймфреймі відпрацювання шортового руху зараз з вами бачимо. Так, на денному таймфреймі призупинили ціну в консолідації, виходу з консолідації немає, тож в нас тепер незрозуміла картина, ми знаходимося на нижньому кордоні, звідси можуть дати лонг. Зараз потрібно чекати, що нам покажуть. Якщо буде вихід із консолідації, то будемо з вами чекати тест і продовження шортового руху. На денному таймфреймі, як бачите, ціну все ж таки зупиняють в цій консолідації, так і не дають тілом нормально вийти. Ну, давайте звернемося ще до 4-годинного таймфрейму, можливо, там більш зрозуміло.
До речі, дивіться, на 4-годинному таймфреймі майже так само тілом ми не фіксуємось за цією консолідацією, так, нам показують слабкість шортового руху. Тут, до речі, на 4-годинному таймфреймі нам вже в моменті показали слабкість, але потрібно дивитись, як закриється дана свічка. І якщо буде вихід, так, то тоді, скоріш за все, хотілося побачити тест і продовження шортового руху. Є в нас, була в нас, вірніше, так, внутрішня ліквідність, і, як бачите, для походу нижче ми її підзняли. Тож поки з вами чекаємо. Поки чекаємо, знаходимося на нижньому кордоні консолідації, не показали нам поки слабкість шортового руху, не показали силу шортового руху, тож будемо спостерігати і тільки після виходу зможемо з вами вже строїти свою якусь гіпотезу. Coin 98 була остання монета на сьогодні. Всім, хто підписується на канал, дякую. Тим, хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в понеділок. Всім па!